Як саме ми працювали над табличкою зарплат? По-перше, збирали дані і збирали чесно кілька тижнів. По-друге, визначили коло експертів, дуже глибоко занурених в футбольний шоу-бізнес людей, яким постійно показували проміжні дані, допоки кожен з них не сказав: ну так, зараз вже дуже схоже на правду. Якщо готові, напевно, вперше в історії української прем'єр-ліги чесний рейтинг зарплат клубів елітного дивізіону, а ще інформація по преміальних. Отже, поїхали від найбідніших до найбагатших. На шістнадцятому місці, хто б сумнівався, Інгулець Олександра Поворознюка. Молоді тут пропонували від двадцяти п'яти тисяч гривень. Середня стеля зарплат гравців основного складу приблизно одна тисяча умовних одиниць, тобто доларів. Зірки або старожили могли претендувати на суму в півтори-дві тисячі У О. Але були премії і не тільки за перемоги, на відміну від більшості клубів елітного дивізіону. За нічию можна було отримати п'ятсот доларів, за перемогу – тисячу. Єдиний нюанс: чотири останніх премії, за нашими даними, в Інгульці футболістам пробачили, бо головне завдання залишитися в У П Л виконано не було. Футболісти, звісно, були пригнічені, але з татом тут не сперечаються.